Ми в центрі були, а в мене діти, старший син і двоє по очереді, як говорять, двоє молодших були вдома.
Ага.
І ми в город як приїхали, я з меншою дочкою і старшим ще сином приїхали в город, вот, і слышали два взрывы. Нас сразу там в бомбоубежище заховали. Все, я давай домой дзвонити, ну, взнавати, як у них это, як справи в них. Вони кажуть, що два прильоти в сторону було.
Мгм.
Потім минут через 5 дзвонять і кажуть, у нас вікна вилетіли. Да, у нас з тої сторони ось вилетіли вікна, все. Ми одразу додому на таксі приїхали, досі он, боїмося, трусе. Ми тільки з Константинівки переїхали в суботу сюди.
Мгм.
От, і тут опять таке. Ну, це з дітей були, ось вдома був.
А хтось з дітей був?
І двоє вдома зараз.
В каратой побежал. Старший брат позвонил.
Ты сильно испугался? Ну все, все, все уже будет хорошо.